Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Попалися мені ось такі фантики від жуйок Cola, рішив зняти відео і показати їх вам. Є багато колекціонерів, які збирають різні фантики та наклейки, і деякі можуть коштувати пристойних грошей. Думаю, багато хто з глядачів пам'ятають такі фантики. Після розвалу СССР жуйки масово ринули в країну потоком. З'явилися всім улюблені Турбо, Love Is, Бомбі-Бом, Бомер, в тому числі і Cola, та багато інших. До речі, якщо добре розбиратися у фантиках, можна заробляти непогані гроші. Як я вже казав, деякі фантики можуть коштувати навіть понад 15 тисяч гривень. Пізніше я зніму відео і покажу вам, який фантик коштує 15 тисяч гривень. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити це відео. Величезна кількість різноманітних фантиків пройшла через мої руки, так як вони досить часто попадалися на барахолках і на квартирах. Шкода, що раніше я не знімав відео, було б що цікавого показати. На фантиках Cola зображені різні казкові та історичні персонажі. Фантики Cola не користувалися особою популярністю та й не дуже користуються і зараз. Але, як кажуть в народі, на кожен товар є свій купець. Тому, хто цікавиться цим напрямком, потроху і їх підкуповує. Все це було цікаво дітям, підліткам, вони збирали їх, колекціонували, обмінювалися ними на перервах, грали ними. Напишіть у коментарях, якщо ще пам'ятаєте, як грати ними і як грали іменно ви. Кожен учасник гри скидався фантиками або наклейками, клали стопку фантиків картинкою вниз і били зверху долонею, так, щоб від турбулентного потоку вкладиші підлетіли вгору. Ті, що переверталися картинкою вверх, забирав учасник гри. Серед радянських жуйок, звичайно, не було такого різноманіття, яке з'явилося з приходом 90-х. Однак вони були ротфронтівськими – кавовий аромат, м'ятна, апельсинова, полунична. А фантики від радянської жуйки були нудними і не становили колекційного інтересу, як і не становлять зараз. Тепер щодо ціни. Ціна на всю цю стопку склала 150 гривень. Я вважаю, що зважаючи на стан і не особу популярність, ціна досить непогана. Пишіть у коментарях, які вкладиші колекціонуєте ви.
Дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.